Близько 8 години ранку в чергову частину Ковельського відділу міліції надійшло повідомлення про те, що впав літак. Виїздом на місце події слідчою групою встановлено, що під час падіння літака загинуло дві особи. І на даний час більше інформації у нас немає, тому що здійснюється огляд місця події, чекаємо експертів, які мають назвати причину падіння літака.
А скільки років чоловікам?
Хто ці чоловіки? Це був водій і пасажир.
Ми цього не можемо сказати, тому що таких даних у нас поки немає.
А чий це літак?
Теж перевіряємо по реєстрації. Не можемо.
Ми бачимо, він перевозив вантаж.
А.
Це ми знаємо за нашу інформацію, це були контрабандні цигарки. Це правда?
На даний час це є таємниця слідства, цю інформацію вам повідомити не можу.
Я не чув, я тільки бачив, як вони злітали, як він підійшов, сказав, чи можна злітати, кажу, летіти чи що, я нічого не знаю. Хоч летіти, хоч стійте, мені все одно там.
А коли це було?
А десь вечором, десь в 10, може, в 9, може.
А ви пасете вночі пасли, так?
Да, ну чи я пас.
А потім не чули ніякого
Звуку я не чув, тільки він підбіг, як машиною залетів єдину в кавету до. Більше я нічого не чув. Прибіг до мене, каже, спасай, каже, тебе телефон. Я кажу, у мене телефона немає, кажу, я. Не маю, кажу, права, кажу, каже, покажи дорогу, куди ближче йти. Я йому показав, кажу, йди сюди ближче, тут далеко. Кажу, а так я кажу, що я тобі покажу, хуй ти зі мною, кажу, ти що, кажу, я худобу такий табун покину <laughs> на дежурство, та й що.
А ви самі звідки?
Скачевич, Льоня.
А як звати?